двадцять шостого жовтня відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради України. Я як представник політичної партії «Правий сектор», яка є єдина народжена Майданом, звертаюся до всіх українців і хочу вас запевнити, що незалежно від результатів виборів в Україні запанує українська національна ідея, українська національна революція, яка лишень розпочалася на Майдані, буде довершена. Такі процеси, як боротьба з корупцією, такі процеси, як люстрація, будуть довершені або через законні механізми, або, як це вже неодноразово показала вулиця, через народну люстрацію. Тому якщо хтось думає, що Майдан нічого не змінив, я вас запевняю, Майдан свою функцію виконав, українська нація свою свідомість змінила, і ми змінимо ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є в нашій державі Україна. На сьогодні панує режим внутрішньої окупації, якому хребет надламаний, але ми його спільними зусиллями додусимо. Слава Україні!